Вітаю, друзі! Секрети довгого цвітіння орхідей і не тільки орхідей. Я вирішив зробити докладне відео велике, виставив на комод всі орхідеї свої, які зараз квітнуть. Ну, але е, вони, звичайно, не такі прям супер-супер, але мені подобається. Дивіться, ось ця красуня квітне вже кілька місяців. Ця теж пару місяців квітне точно. Ця більше, десь місяці три-чотири. Ну, а ця квітне безперервно вже більше року. Чому? Я вже записав відео, що ось ця е, гілочка у нас цвітонос, це минулорічний, е, це все відцвіло, відцвіло, відцвіло. І тепер е, квітнуть ось ці квіточки, е, тобто стояла відцвівша гілка повністю, і на ній через кілька місяців, пару місяців, розквітли ось ці кінці, можна сказати. Одна ще така була гілка, і я її зрізав, вона засохла. Ось ці одна, оце нова, і оце нова, вони квітнуть вже кілька місяців. Квіти великі, білі, прекрасні квіти. Я її купував на розпродажу, і ну, вона була дуже дешева. Вона така велика в мене і в великому горщику дуже. Комусь він здасться смішним, але там такий мікроклімат для неї дуже добрий. Ця красуня, про яку я не можу не сказати, росте в ось такому, таких умовах, майже відкритому просторі. Чому? Тому що ось вона нахилена, ось цей цвітонос був врослий в землю, в ґрунт. Я його акуратно, акуратно вийняв. І ось, дивіться, вона просто неймовірна. Колись я купував її, бо вона мені сподобалася якого кольору, потім вже забув, якого вона кольору. Вона така, ну тут не так видно, вона більш така помаранчево-рожева. Як же її зробити? Ну, от так от може, отак от, помаранчево-рожева. І вона вже третю квітку розп-, ну, розпустила. Я оприскую коріння, не поливаю, тому що ну як ти польєш, там нічим не польєш. Оприскую ці листочки. Ну, ці стандартні. Ці одну і цю я купив два роки тому, теж на розпродажі. <laughs> Тут все по розпродажу, це взагалі дуже дешево. І е, вона має багато розгалуджень таких, бачите, ось, ось. І вона така пишна. Ось ця пишна красуня теж розгалуджується. Два цвітоноси, але вони такі пишні. І ось е, гілочки ростуть нові, і ось нові ростуть, ось нові. Але самі квіти ці квітнуть дуже довго. Дивіться, яка ця прекрасна. У неї, от гляньте, яка роз... яке забарвлення. Бачите, біленьке, а з цього боку темненьке.
Ну, що я можу сказати? Три секрети нарешті. Перше, повинна бути температура, коли вони цвітуть, повинна бути невисока температура, приблизно вісім, ну, сімнадцять-вісімнадцять градусів. Ну, сімнадцять це буде дуже класно, чудово, прекрасно. Вони е, мають бути, другий пункт, на сонечку стояти. Стояти на сонечку, на яскравому. Зима – це не той час, коли вони можуть обгоріти. Е, бачите, жодна рослинка не обгоріла. Оце обгоріло у мене влітку. Стояло на сонечку, поки в мене в голову не, в голову не прийшла думка їх притінити. Е, ну, це стояло трошки не на сонечку, це дві стояли на сонці. Але взимку, якщо вони стоять на сонці, це прекрасно, вони не обпікаються. Але їм потрібно дуже-дуже яскраве сонце. У кого є ще бажання, можете підсвітити їх, підсвічувати їх. Фітолампами, не фіто, головне, щоб було світло. Далі, холод, підсвітка і підживлювання. Дуже вони люблять, поки квітнуть, підживлювання. Які красуні, як тигренята якісь. Так що я вам раджу оці три методи. Але холод дуже потрібен. В маленькому своєму шорці, короткому відео я сказав, що коли тепло, тоді вони, ці квіточки, думають, що треба вже давати насіння, бо тепло, бо зараз буде посуха, і вони не зможуть цвітнути. Ну так вони думають, люди так вважають, що вони так думають. І е, тоді вони скидають квіти. А, так що ставте їх там, де найхолодніше у вас взимку. Не бійтеся. Навіть бувало у мене в цій кімнаті сімнадцять градусів. Не бійтеся. І на холодному віконці. І бажано, щоб батарея не була вимкнена під ними. Ось так. Я надіюся, вам сподобалися мої поради. Не засуджуйте мене за стан квітів. Мені подобаються вони. Вони квітнуть, їм прекрасно. Знаєте, схоже трошки на ботанічний сад. Більше природне, так якось. Квітам добре. Це найголовніше. Полив, звичайно, такий, щоб вони не перем-, не перемокали. Вони цього не люблять. Це абсолютно точно. Але світло і холод – це найголовніше.